Вітаю, діти! Запрошуємо вас до гри. На екрані будуть з'являтися овочі з різними вправами для пальчиків. Уважно дивіться та запам'ятовуйте. Помідор, долонька, цибуля, зайка, капуста, клас, гарбуз, вказівний пальчик, перець, кільце, баклажан, кулак. Готові? Приготуйте дві ручки і починаємо. Зайка, долонька, клас, вказівний пальчик, кільце, кулак. А тепер спробуйте самостійно. Цибуля, помідор, капуста, гарбуз, перець, баклажан. А тепер спробуйте самостійно. Будьте уважні. Молодці, діти! Ви такі уважні. До побачення!